Вітаю всіх на моєму новому каналі Kingdom Hunter версія 2.0. Мій минулий канал забанили росіянці і біляруси за те, що я там став показувати не просто полювання на качок і зайців, а і як відстрілюють у нас в Україні орків. І це їм дуже не сподобалось, і вони накидали скарг на мій канал. І офіс Ютубу, котрий знаходився в Москві, вирішив забанити мій канал безповоротньо. Ну, нічого, нема коли плакати, треба воювати далі. Тому я вирішив створити новий канал. Деякі старі відео в мене є, я їх перекину в нову версію канала. І зараз я хочу запропонувати вам цілу серію нових відео про те, як звичайні українські мисливці борються з навалою орків. Саме борються на фронті, в ТРО, на блокпостах чи займаються дуже такою необхідною зараз справою, як волонтерством. І в першу серію я, звісно, хочу показати Миколу. Ви його всі прекрасно знаєте, хто дивився мої фільми. Він завжди вас радував своїм юмором, душевністю і гарною атмосферою. Саме його я покажу в першому випуску передач, присвяченому тому, як мисливці і рибаки борються з окупантами. Привіт, дядьку! Я знаю, що ти не відлежиш боки на ліжку, а робиш все, що можеш для перемоги. І щоб влітку на відкритій показці нам не заважав ніякий москаль чи білярус. Не буду питати, в якому ти місці, а просто цікаво, чим ти займаєшся зараз.
Всім крепкого здоров'я. Звісно, я не сижу вдома і не відлежую боки. От, а в міру своїх можливостей допомагаю Україні, допомагаю українцям, мисливцям та рибакам, як можу. Я не на передовій, скажу чесно, а на блокпосту. Тому не можу похвалитися, що наколотив великий ворог москалів, хоча руки дуже чешуться. Ой, як чешуться. І дуже чешуться. Але комусь треба і на блокпосту стоять, і дивитися, щоб ніяка сволоч туди тихенько не прослизнула і не наробила нам гора далеко в тилу там, і не зайшла ззаді і не наробила шкоди.
А мисливські навички допомагають в теробороні чи на блокпостах?
Ну так, звісно, мисливські навики. Ти вже розумієш, що таке куля, як вона летить. І ти розумієш, що таке зброя. Ти її не боїшся, ти з нею на ти. От.
Чесно скажучи, від тих людей, що може колись там в армії тримали і давно вже забули, що воно таке. То в цьому плані, звісно, тобі набагато легше. І по техніці безпеці ти розумієш, як це має бути. І по всім питанням, що стосується зброї, звісно, що мисливці, вони більш підготовлені до цього.
Чи зустрічав ти вже в своїх рядах мисливців?
А хлопців, ясно, хлопців, я навіть <laughs> на блокпосту зустрічав хлопця, двох даже, з якими я був на полюванні останній раз на лиса. Був не останній раз, а останній фільм, мабуть, який ми випускали з тобою, Жень. Ми з ними полювали на лиса, вони нас пригощали полюванням на лиса. Файне було полювання. Ми зустрілися, обнялися, трошки позгадували, трошки стало сумно, бо ми планували ще до них приїхати, але, на жаль, не склалося. От. Та й не тільки, скажу чесно, поки ніхто не чує, не бачить, <laughs> навіть не тільки мисливці, навіть браконьєри. Ті, що ніхто не знав, що в них є рушниці, і ті поприходили з тими рушницями, ржавими, ношеними. І ті хлопці теж стоять пліч-опліч. Ми з ними ведемо просвітницьку роботу, і я думаю, що після війни вони стануть до лав справжніх мисливців.
А взагалі, як у вас настрій? Хлопці налаштовані на перемогу?
Звісно, що настрій бойовий, у всіх бойовий, від мала до велика. У всіх уже злоба, так як ото у гончу собаку, гончій собаки по лисиці. Така злоба вже, що хочеться товкти їх. Але шкода, що війна ще продовжується, бо кожного дня гинуть наші герої, хлопці, які віддають своє життя. То є дуже страшно. Мирні люди гинуть, хтось десь їде, лишаючи все, хтось десь розстається. Я вже своїх дітей теж не бачив давно. Вони перед війною за місяць поїхали в командировку і ще не повернулися. Вже не, звісно, що сюди повертатися. Поки ніхто не буде От, тому настрій бойовий, ніхто духом не падає. Звісно, хочеться, щоб це поскоріш завершилось, закінчилося, цей як кошмарний сон. Дуже тяжко усвідомити це все, зрозуміти, все поставити на свої місця. Але нічого, ми поборемо і станемо ще сильніші.
А як допомогти блокпостам?
На блокпостах, в принципі, всього хватає. Це така дуже самодостатня організація, скажімо так. Тут все є. Вони, хлопці, самі себе всім забезпечують, від часті навіть зброєю. А от єдине, чого не вистачає, так це на блокпостах професійного військового, який би трошки, хоча б теоретично, міг трохи підтягнути наше населення до якогось рівня, ну хоча б маломальського, щоб хлопці при зіткненні не стали тим гарматним м'ясом, яке стають кацапи в більшості своїй. От. То цього, звісно, трошки не вистачає. Було б дуже добре, якби ну, просто хоча б приїжджали на пару годин і хоча б чисто теоретично, а ну, практично, звісно, що тут не вийде, а теоретично хоча б збільшо десь щось розповідали про ту поведінку на полі бою. Що ти маєш робити і як ти реагувати на деякі речі. Бо мало хто розуміється, да, навіть ми мисливці, ми не професійні військові, ми володіємо зброєю, вміємо її щось робити, стріляти вміємо, але для вдалого бою то трохи замало. Треба, військова справа повинна бути, і вона повинна виконуватися на певному рівні для того, щоб потім було чим в новостях показати всьому населенню України, що ми можемо.
Може, щось хочеш сказати нашим братам-мисливцям і рибакам, та й взагалі українцям?
Що я можу сказати нашим мисливцям та рибакам? Терпіння, все треба перенести. Але я тільки наших військових прошу одного. Давайте, хлопці, скоріше їх товчіть да виганяйте з нашої неньки України.
Бо вже до відкриття лишилося зовсім мало часу. А ми вже ж хочемо вже ж на качку кіно знімати. Красиве, таке в болоті, в рясці, з шурпою. А ще стільки роботи треба зробити до того відкриття. А патронів назаряджати тих, що вже розстріляли, то треба ще стільки часу, щоб патронів зарядити. Так що, хлопці, не зволікайтеся. Товчіть їх, бо вони хочуть наших зайців постріляти і качок. А ми їм, звісно, цього не дамо. Це наші зайці і наші качки. І ми ще з вами пополюємо і будемо на кожному полюванні салютувати нашій перемозі, знімати капелюху з вдячністю, вспоминати тих хлопців, що загинули, боронячи нашу державу. Ми переможемо, це 100%. Тут кожен ляже українець, але їх не пустить. І що я вам сказати? Слава Україні!
Героям слава! Підписуйтесь на мій новий цей канал. Не забудьте поставити дзвіночок, щоб YouTube вам нагадував про мої нові випуски. І поставте лайк цьому відео. Скоро я випущу ще випуски про те, як мисливці і рибаки борються за нашу Україну. Слава Україні!